Дня, любі друзі! Радий вас всіх бачити. Вас вітаю з початком новорічних свят. Багато-багато ще нас будуть чекати дійсно таких чудес, чудес, яких ми очікуємо. І хочу сказати, і наголосити, і вам показати, що в нас є гірка продукції. І ця гірка таких продукцій, знаєте, не дарма. Це з-за того, що до нас ходять люди, які дуже якийсь тривалий час прийшли одного разу до нас в салон, ходили по різним локаціям, на середній килимок, на маленький килимок, на пояс, на подушечки, на обладнання масажне і отримували свої певні гарні результати по здоров'ю. І прийшло таке розуміння, що якщо мені стало краще в салоні, то що ж може бути краще, як його мати вдома? І саме люди чекали акцію для того, щоб придбати до себе додому якісь обладнання, що буде їм до вподоби. І хочу сказати, що сьогодні у нас акція розпочалася. Але ж, як же ж її розпочати без посоха і без моєї улюбленої внучки Снігуроньки? Давайте покличемо Снігурку. Снігурочка! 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 Прийди, прийди до нас! Оу! Дякую, дякую, гарнюня.
Добрий день всім!
Так.
Я тобі принесла посох, Дід Мороз, а ще й додатково щось передали.
Так, потрібно подивитися.
Давай подивимося.
Зараз посох ми поставимо, щоб він не заважав. Так, що тут у нас? Дивимось. Опана! Так це ж цілий лист! Ану, Снігурко, допоможи діду прочитати.
Так, З задоволенням.
Тримайте.
О, про що це в нас? Я бачу, що це про килим Т-11. Ось він у нас. Шикарний.
Шикарний.
Щось пишуть іще. Зачитаю, а ви уважно послухайте. Т-11 неперевершений. Найкращий килим то. Ми це підтверджуємо.
Так, так, так.
Його властивості то особливий склад. Наноалмазний пил дає новий розклад. 10% плюс чарівний промінь той. Ще й 5% плюс легких іонів рой. А нагрівальний елемент то вуглеродне волокно. Складай, крути, вузлом в'яжи, бо ж гнучкість гарантовано.
Тепловіддача в нім з теплозбереженням у парі разом йдуть на упередження. Зимових холодів, тарифів на тепло, та ще й нічних тривог сиренам всім на зло. Енергозберігальність гарантована, кераміка ж бо є запатентована. І розмір в ньому недаремно має значення. 150 на 50. Від шиї аж до п'ят. Якщо проводиш ніч на нім в контакті щільному, позаздрить всяк тобі сусід від хворі вільному.
Так.
Як маєш вдома Нуга Бест і користуєшся, то на хворобі ставиш хрест, бо не лінуєшся. 100-відсотковий результат. Пігулкам край, щоночі спиш, у нормі тиск, тож вибирай. Ми пропонуємо сьогодні акцію, та ще й на ліжечка, що роблять тракцію. Ось такий чудовий лист.
Акцію відкрито!
То що? Відкрито!